Добрий день, шановні депутати. До міської ради обрано 38 депутатів, в даний час присутні 25. Хто за те, щоб розпочати роботу восьмого пленарного засідання сьомої сесії міської ради, прошу голосувати. Восьме пленарне засідання сьомої сесії оголошую відкритим. Пропоную затвердити порядок денний восьмого пленарного засідання сьомої сесії. Пропозиції у вас є. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. У кого буде доповнення, зауваження? Доповнення, прошу.
Шановні колеги, шановний головуючий, до мене, як до депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання, неодноразово звертаються мешканці селищ нашої громади. Суть питання полягає в ремонті дорожнього покриття Т-1908. Це від Мироновки і туди, куди.
Хорошо, ми розглянемо і
Так, прошу надати субвенцію в розмірі 800 тисяч на умовах співфінансування.
будемо розглядати бюджет, підіймете питання. Добре, присаджуйтесь.
Добре, дякую.
Ольга Іванівна Галушко, прошу. На комісіях розглядали? Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За основу. За основу прийнято. У кого буде доповнення, зауваження? Прошу.
Звернулося Шосткинське районне управління поліції в Сумській області і просить виділити додатково кошти в сумі 1 мільйон гривень на капітальні видатки.
Добре, і ще доповнення, зауваження.
Прошу надати субвенцію в розмірі 800 тисяч гривень на умовах співфінансування з обласним бюджетом та включити це питання в програму соціально-економічного розвитку на 24 рік. Так що, колеги, прошу підтримати.
Нема заперечень?
Це таке важливе питання.
Добре, ну цю дорогу ми кожен рік даємо потроху співфінансування і таким чином рухаємо далеко іще до кінця, але потрошку ремонтуємо її. І ще доповнення, зауваження.
Все, дякую.
Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую.
Дякую всім.
Про програму розвитку та функціонування української мови у усіх сферах суспільного життя.
Щодо цих стел, які на вулиці Знаменській, де барельєф Шевченка і так далі.
Рішення прийнято і вже в архітектурне обличчя Єфремов вже намалював. Доповнення, зауваження більше нема. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про внесення змін до порядку надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії затверджено рішення.
Тут Каплеєва давала пропозицію розглянути можливість розміщення інформації щодо компенсації на білбордах. Хто за те, щоб дане рішення прийнято за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Наголошую, що вносяться зміни, тобто після того, як ми приймемо рішення, внутрішньо переміщені особи, а у нас їх 6300 з лишнім, значно більше, ніж навкруги в інших територіях, матимуть право теж на таку компенсацію. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Ми ці дні, ви знаєте, займалися переселенням, велику кількість людей допомагали, машинами возили, на потягу Конотоп, автобусами до Києва. І з сьогоднішнього дня в 12:21 чи 22, там скільки копійок часу, залізничники узгодили, і на станцію Шостка приїде окремий вагон, в якому всі бажаючі переселитися до Києва можуть безкоштовно. Єдине, що там буде працівник управління соціального захисту записати фамілію, ім'я, отчество, тому що треба, потім буде компенсація залізничникам, і безкоштовно людина їде до Києва. Отака робота проведена. Районна державна адміністрація займалася також цим питанням, спільна робота. І сьогодні перший раз такий вагон вперше в історії за останні часи у Шостки безкоштовно такий коридор зробили, і він буде працювати. Так що, якщо у вас є рідні, близькі, знайомі, хто хоче куди там переселятися, це не мається на увазі наше, мається на увазі в основному це Середина-Буда, Ямпіль, оці прикордонні території, де ситуація напружена надзвичайно, і люди нервують. А ми ще ж виникло чому? Тому що на півтори неділі вперед ні одного міста нема, все викуплено було. От такий безкоштовний вагон поїде. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу. Прийнято за основу. Доповнення, зауваження.
Пункт 1.8 доповнити з поліції на 1 мільйон.
Це те, що прийняли до бюджету. Так, тепер до програми теж треба внести зміни. Нема заперечення? Нема. Хто за те, щоб це рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Про зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. Прийнято. Які тут основні зміни, щоб всі знали?
Наголошую на тому, що на сьогоднішній день виникло питання стосовно урівняння в правах тих загиблих військовослужбовців. Це померлі, загиблі, різні ситуації.
Ну, стоп, стоп. У правах не можна їх вирівняти, тому що одне діло на самій передовій, зараз потерпіть, одне діло, що на самій передовій, друге діло, що це травматичний случай, третє діло І ще, але зрозуміло, що цих людей забрала війна.
Ну, я маю на увазі по виплатам з місцевого бюджету.
Ми просто даємо можливість по-людськи їх поховати і вшанувати. А у права в кожного заслужив, і саме більше заслужили хлопці і дівчата, які на фронті, які на передовій і таке інше. Нема заперечення прийняти таке рішення?
Моє питання.
Да.
Ми зараз приймаємо програму, я вчора наголошував на бюджетній комісії. Ми приймаємо програму, але вона буде діяти, ці пільги для цих військовослужбовців, які трагічно загинули з моменту прийняття програми. Що робити тим родичам загиблих трагічно, які не підпадають під дію цієї програми? Як допомогти їм, компенсацію якусь заплатити?
Якщо депутати не заперечують, ми таке доповнення можемо зробити, з вашого дозволу, і тоді приголосуємо, і тоді таке рішення зробимо.
Тому що
Що врахувати спочатку, мабуть, військових дій, то-то, то-то, то-то і далі по тексту. Мається на увазі пам'ятник поставити людині і так далі. Нема заперечення? Нема. Такий пункт доповнюємо.
І друге питання стосовно створення резерву деревини паливної на опалювальний період 24-25 років і до кінця програми.
Резерв ми хочемо зробити палива для того, щоб був на всякий випадок на території нашої громади. Він буде не в одному десь місці лежати, а в декількох містах, але, не дай Бог, яких подій можуть людям роздати, і якісь грубки топити і таке інше. Якщо ви теж не заперечуєте. Це деревина, тупо деревина. Нема заперечення? Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про управління майном комунальної власності.
Дякую.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято за основу. Доповнення, зауваження не було? Ні. Зараз нема ні в кого доповнення, зауважень? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про безоплатну передачу з комунальної власності Шосткинської територіальної громади у державну власність. Це мається на увазі той будинок. Ми просто по часу розвозимо, бо київляни сказали, одним рішенням і прийняли, і вирішили передати. Тому ще раз приймаємо. Нема заперечення? Хто за те, що прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про затвердження технічної документації з землеустрою. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати, хто за. За основу прийнято.